Прогноз погоди на три дні з 16 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 16 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де Сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітрець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс 15, плюс 20. В день плюс 25, плюс 30. У середу дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 20, плюс 23. В день плюс 29, плюс 34. У четвер дощі освіжить землю, а легкий вітер, 7 метрів на секунду, зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 15 плюс 20, вдень плюс 21 плюс 26. У середу дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України схід сяє золотом Сонця. Вночі плюс 20 плюс 23, вдень плюс 29 плюс 34. У четвер дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду, дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 16 плюс 21, день плюс 29 плюс 34. Ясно, з м'яким вітром. 8 метрів на секунду, дощ у середу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці три дні принесуть тепло і радість. В періоді з 16 по 17 липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У середу, 17 липня, дощі додадуть свіжості. Створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. У четвер, 18 липня, небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей. Оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.